Ще одне оголошення. У нас в гостях на балконі знаходиться, сьогодні перебуває, буде, вчора приїхала дружина Миколи Журавльова, якого ми полюбили, який був у нас, дружина Миколи Журавльова Світлана, разом із своїм сином. Я прошу познайомитись з сином, якого звати Ярослав Ярик. Він все добре розуміє. Він дуже життєрадісний хлопчик. Коли мама мені розказала, що він навіть через інтернет заробляє, у нього руки не діють взагалі. Взагалі. Але він ногами натискає клавіші на цій клавіатурі, працює з комп'ютером, пише різні дописи, має свою групу має Life, як? Life VDN, тобто Верходніплянськ. Давайте зайдіть вверх Life VDN, три букви, і там цією групою керує Ярик, його кажуть так скорочено, Ярик називають його. Він навіть я сьогодні зроблю, він навіть робить замовлення в Китаї, продає якісь такі дрібнички та все, і цим хоче мамі допомогти, щоб трошечки хоч мати на ту, на сімейний бюджет якусь копійку дати. Але саме головне не те, напевно, в бюджет, а саме головне те, що він знаходить себе, він не втратив якоїсь, не впав духом, а знаходить себе в цім житті і працює, трудиться, і живе, і радіє тим, що має. А має не так багато. Ми маємо значно з вами більше. Ярик, хай благословить тебе Господь. Ми раді, що ти приїхав. Хай тебе береже Господь, хай тебе благословить Господь. І приїжджайте частіше.